Або ми з вами займаємо позицію, і вона у нас має бути максимально професійна, спокійна, патріотична, продумана, не істерична. І вона має базуватися на одному, що перед тим, як вести розмову про підвищення ціни на газ, кома електроенергію, ви зобов'язані показати нам собівартість повну цієї газу і електроенергії. І ми маємо право задати вам всі питання, які вважаємо за потрібне, оскільки ми є акціонерами «Енергоатому» і ми є акціонерами НАК «Нафтогазу». Оце просте запитання. Я ще раз, я поки не кажу, не задаю питання, чому НАК «Нафтогаз» свій газ за ціною 7 гривень, да, яку він малює, хоча насправді собівартість 4-5, він на ринку торгує по 15-16, зараз ринкова ціна. Тобто трійний підйом. Це не для населення, ви розумієте, це для бізнесу. Да? Такий самий підйом і для «Енергоатому». От вам як побудовані на сьогодні два енергетичні ринки. А потім ми дивуємося, чого у нас в повній, вибачте, задниці теплокомуненерго, які заборгували, місцеві бюджети, які заборгували. Хоча там є в чому там копатися. Теплокомуненерго не янголи, водоканали теж не янголи, там є свої хитрощі. Але ми всі, як споживачі, потім на нас навалюється оця сукупна платіжка, розумієте? Тому ситуація провальна в плані того, що жодна державна інституція на цих так званих ринках не виконує своїх повноважень. І це сьогодні на табло, результат цей на табло у вигляді провальних боргових зобов'язань, по суті, колапсу фінансово-економічного, там, істерик постійних там, і ручних рішень маніпулятивних, які там просто йде там боротьба, як поділити гроші споживачів.